Четверо людей загинули, ще стільки ж дістали травми в автомобільній аварії у Чернівецькій області. Там легковик в'їхав у мікроавтобус. Це сталося поблизу села Коровія. Mercedes намагався обігнати евакуатор, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з бусом. Водії і пасажири іномарки загинули на місці. Кермувальники, пасажири мікроавтобуса травмовані. У тяжкому стані їх доправили до лікарні швидкої медичної допомоги Чернівців. Нині їм уже краще, але люди досі у шоковому стані.
Водій Mercedes, 124-го Mercedes порушив правила дорожнього руху, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з Mercedes Спринтер.
Стан такий ближчий до задовільного. От, вони в свідомості, вони знаходяться в палаті. Ну, забої м'яких тканин і забої внутрішніх органів внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди. Загрози для життя немає.